Вітаю, мої любі українці, на нашому каналі. Я так щаслива повернутись. Я стільки отримала від вас позитиву, стільки отримала позитивної енергії і взагалом стільки дуже класних коментарів, підтримуючих коментарів. Я щиро вдячна вам за таку підтримку. Я це дуже ціную, я це дуже поважаю і я прям, ну, така, знаєте, мотивована, натхненна знімати відео для вас, для себе взагалом, бо це такий відеощоденник нашого життя переселенців. І я дуже щаслива, що така кількість людей відгукнулася одразу. І це, ну, це дуже круто. Дякую вам. Так, ми сьогодні їдемо в Мудрик. Ми в лютому жодного разу не пропустили. Це перший раз, щоб ми в один місяць не пропустили. Ми трошечки запізнюємось. У нас помінявся графік. Дуже багато бажаючих відвідувати цю школу, цей садочок. Річ у тому, що максимально може в групі бути вісім дітей, а бажаючих багато, тому розділили на дві групи, і одна група трошки раніше, на десять сорок, і ми зараз їдемо, якраз нам дуже зручно, ми звільняємось пів дванадцятої, ще встигаємо заїхати десь за продуктами, додому обідати, і Соломійка в першій годині лягає спати. А коли ми їздили на дванадцяту годину, то тільки о першій годині ми звільнялися, поки додому доїжджали, обід, і Соломія дуже пізно лягала спати. А нам о третій вже треба Мішу забирати зі школи і вести в музичну школу. Тобто графік збивався і дуже погано, вона дуже мало спала. Зараз це все в нас налагодилось. І тепер ми їдемо в Мудричок на заняття. Запрошую вас із собою відвідати з нами заняття.
Далі. Насіннячко не чіпати.
Лише квіточки, лише квіточки.
Мальчик.
Ні, ти не кидай. Ану жовту кидай.
Насіннячко не, не чіпаємо.
Квіточку червону. Молодець, жовту.
А ну бери червону квіточку, шукай червону квіточку.
Червону. Червона квіточка.
Червону.
Є. Насіннячко ні, там тільки квіточки мають бути.
Давай, кидай, кидай.
Так.
А жовті? Ти тільки червоні позбирала, треба жовті і зелені треба.
Зелену давай. Молодець. Зелену. А давай ще жовту. Ні, не висипай, ти ще всі не Так.
Бери жовтий.
Скільки багато ще є. Треба всі позбирати.
Жовтий колір бери.
Жовті.
Чого ти, ти саме червоні позбирала?
Молодець, всі збираємо. Анушка, позбирай спочатку всі.
Бери зелені збирай.
Насипати, добре? А ну на.
Це який колір? Зелений, так. Збирай зелені, збирай жовті, що ж ти одні червоні позбирала.
А тепер
Масти, масти клея, масти. Молодець. Давай мама допоможе, масти. Намастила. Бери тепер.
ручками так.
Бери, де ця квіточка?
Ні, не відривай.
Так, це крокуси.
Тук-тук-тук-тук.
Бери, бери, приклеюй.
А де такі квіточки?
Все намастила, бери.
Долонь.
Правильно, молодець. Тепер бери, куди ти будеш клеїти? Дивись, уважно дивись.
Візьми клей в руку.
Уважно дивись.
Бери, клади.
Де такий? Молодець, правильно. Давай вам поправить трошечки. Долонькою, долонькою. Так, молодець. Дивись, тюльпан. Тюльпан. Іди танцюй туди. Іди співати пісеньку, іди.
І плескаємо долоньки.
Іди, ба, ба.
Так, пташечка ручками. А змійка як робить? Поповзла. Ручками.
Так, то пташечка, так.
А змійка? Поповзла. Долоньки. Так, зайчик що робить? Стриб, стриб. А рибка? Плаває рибка. Зайчик стрибає.
То вона так плаває.
А рибка? Плаває. І плескаємо долоньки.
Молодець, а ще? Маєш ще? Давай ще. Молодець, зелений такий маленький. Ще давай.
Мама, долоньками.
Мама, та, роби долоньками, бери.
Великий. А тепер бабуся кулачками.
Соломія.
Тепер дідуся кулачками. Великий дідуся кулак. Великий Дідусь, а які булки?
Зробив, дідуся, зробив. Голодні.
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 Всі голодні.
Данилко, даєш мені ручку? Даєш ручку мені? Побігли, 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 побігли.
Куди побіг?
Він дав мені руку.
Побіг, побіг. Адам, ти про що?
Фу, втомилися.
Дивись, там щось треба взяти. Таку коробочку.
А тепер шукай тут квіточку. Я таку саму квіточку, а ну дивися. Де має бути квіточка?
По кольору дивись. Ні.
Ну дивись ще.
Колір, дивись, фіолетовий.
Є, молодець.
Молодець.
Іди.
Дивись, мама тобі зелене робить. Дивись. Дивись, зелена кулька, так. Ось так. Молодець пальчиком, так. На ще.
Добре, добре, добре.
Соломія, фартушок бери. Фартушок! Ходи одягну.
Тримай.
А ну ще сильніше так набирай.
Малюй.
Так, молодець.
Так. І тут.
А тепер тако. Пускай.
Ось так.
Ще, ще тако, пускай.
Набирай ще.
Шух. А ну ще.
Молодець.
Ще так. Чух, чух.
Ось так. Ти щось відчуваєш, так? Ти щось відчуваєш. Не можна, Лорія. Сьогодні восьме березня, але в нас дуже-дуже похолодало. Вчора навіть сніг йшов. І сьогодні в когось день народження. Вона вже почуяла смаколик, який я маю їй дати. Що там лежить? <laughs> Дивись, твоя компанія на твоє святкування. Вечір сонечко сідає, зараз будуть курки заходити. Ось Міша йде підтримати красотку цю.
Доросла, вісім років. Давай, бери, бери, бери. Бери. І тато тобі передає вітання, щоб ти нас ще довго-довго тішила. Ну все, це буде займатися вже, я не знаю скільки. Годинки дві точно. Там і жили, і хрящі. Це дуже файна кістка. Гамай, гамай, їж, бери, бери, бери. Я не забираю, бери, бери. Я що споралась, споралась на кухні, думаю, де мої діти? Ну, Міша так любить лежати. Я питаю, а де Соломія? Він каже, тут у мене. Ей, а що ви тут робите? Привіт! А ну покажи, покажи. Покажи, що у вас тут за схованка така. Ага, у кожного свої гаджети. У Соломії планшет. Ой, щось не фокусується дуже близько. Літак, так. У Міші там теж телефон. Я не знаю, чи вони тут дихають, але, по-моєму, їм тут класно. <laughs> Мені тут місця вже нема. Я сюди не влізу. Добре.
Мисікав.
Машинка, та. Залишаю вас. <laughs> Закрилась. Ку-ку! Така погода файна. Випхала дітей на вулицю. Але Соломія щось без настрою. Не виходить в неї ровер. Не виходить кататися на велосипеді. Ану, Міша, допоможи їй. Я їсти готую, я б з задоволенням би сама погуляла, але давай, вчи її, вчи. Міша, треба просто терпіння. Дитина навчиться сама потихеньку, ось. Але треба контролювати. Хвилин двадцять отак вона покатається. Давай, давай, вперед. І давай, давай, і потім зрозуміє. Бачиш, вже ж ліпше виходить.
Я хочу поїхати покататися. О!
Давай, давай вперед, їдь, де Глорія, до Глорії їдь. Їдь. Сьогодні дев'яте березня і знову весна на вулиці. Хоча вчора було плюс чотири максимально, холодно, сиро. А сьогодні вже і озеро вночі замерзло, так.
Ще й озеро замерзло. Он ще лід навіть є.
Угу. Ого, ого, бачиш, получається. Молодець. Так, Міша, в мене суп закипає. Давайте, гуляйте.
А я кататися хочу.
Покатаєшся, коли Соломійку я спати вкладу через півгодинки, покатаєшся собі. Міша. Ой, Міші так хочеться погуляти, а я його змусила, що з мене сильно бульба кипить, змусила Соломійкою бавитись. Тут в мене гуляш тушиться, тут в мене суп буде, а тут макарончики. Ще в духовці крильця запечені. Буду готувати жульєн, голубці. Цей супчик більш для дітей, а я буду ще готувати чанахі. Вона більш гостра, тому для дорослих. Ну що ж, мої любі українці, на сьогодні ми з вами прощаємось. До наступних зустрічей. Зараз ми їдемо за бабусем та дідусем. Міша спить, Міша не знає, ми втекли з хати. І я хочу ще раз вам подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі. Буду чекати зворотнього зв'язку знову. В цьому випуску дуже багато Соломії, але я знаю, що якщо тато подивиться, то він потішиться дуже сильно. Я вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим З С У. Все буде Україна. Па-па!